В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Депутати Європарламенту закликали глав держав та урядів європейських країн ухвалити позитивне рішення щодо України і розпочати з нею переговори про членство в ЄС. Цитую. Депутати закликали Європейську раду на зустрічі 14-15 грудня ухвалити рішення та відкрити переговори про розширення з Україною і Республікою Молдова. За умови певних кроків у сфері реформ такі переговори про входження мають також бути відкритими з Боснією і Герцеговиною. А Грузія має отримати статус країни-кандидата. Йдеться у повідомленні. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю.
Про що для вас цей заклик Європарламенту? Чи не пустий він, чи має якесь підґрунтя?
Ну, перш за все, те, що вже пішли більш детальні розмови і заклики про вступ України до ЄС, це вже добрий показник і добрий сигнал для нас усіх. Окрім того, йде мова не лише розглянути більш детально, а і навіть вказати якісь певні терміни, за який час повинні держави, такі як Україна і Молдова, стосовно яких повинні йти перемовини, доєднатись до цього простору. Але в нас залишається ще питання з Угорщиною, яка зі своєї сторони намагається усіляко це заблокувати, і чи вдасться сьогодні здолати, скажімо так, Угорщину з їх позицією, яка, до речі, досить відрізняється від позиції суспільства, яке знаходиться в Угорщині. Вони не завжди підтримують те, що декларує їх прем'єр-міністр. Тому це залишається, мабуть, найбільш цікавим та інтересним моментом сьогоднішнього та завтрашнього дня.
До Угорщини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не виконала 3 з 7 вимог Європейської комісії для початку перемовин про вступ. Тому, цитую, немає підстав вести переговори щодо членства. Як і хто може впливати на рішення Угорщини?
Ну, давайте будемо праві, скоріш не праві, а чесні. Те, що за бажанням можна знайти не тільки 3, а 4, 5, 10 і навіть 20 пунктів з 7, які ми не виконали. А тут, скоріше за все, те, що Угорщина намагається таким чином, ну, по-перше, те, що вона з перших днів війни продовжує комунікацію з страною агресором та страною терористом Росією. Вона пропагандує та декларує їх наративи, і таким шляхом вона так, ні для кого не секрет, що Орбан являється проросійським політиком, і таким чином вони з одного боку намагаються проштовхувати інтереси агресора щодо України, а з іншого боку ми вже неодноразово бачили, як вони після таких заяв, як вони висували деякі вимоги, коли вони казали, ми не проголосуємо, якщо ми не отримуємо. Одного разу мова йшла там про якісь преференції, потім про виділення коштів. Тому це знову ж таки, поєднуючи обидва цих моменти, ми можемо сказати, що вони продовжують політику Росії стосовно світового переформатування, а з іншого намагаються таким чином шантажувати не тільки Україну її вступом у ЄС, але й усю європейську спільноту, тому що якщо в них це вдасться, то це стане прецедентом, і вони будуть розуміти, що ага, ми можемо так робити вже стосовно будь-якої країни, тим самим захищаючи, умовно кажучи, захищаючи свої власні інтереси.
Артеме, нагадайте, які вимоги до вступу стояли перед Україною?
Ну, найголовнішою вимогою, якою була і через яку ми постійно зіштовхуємося, це, окрім того, що економіку там налаштувати і підготувати до об'єднання, право, там законодавчу сферу, налогову сферу, податкову сферу. Найголовнішою проблемою це була боротьба з корупцією, винищення корупції. І корупція є в усіх країнах, корупція є в усіх сферах, не тільки в Україні, а взагалі у всьому світі. Просто тут питання того, наскільки вона проникнена у систему державотворення, наскільки вона проникнена у суспільство, і тому жодного разу я не бачив, щоб було якось чітко сказано, що у вас там повинна бути корупція не більш ніж якогось відсотку. Тому я вважаю, що ось корупція, боротьба з корупцією буде завжди однією з таких причин, на яку будуть спиратися, і яку такі країни, як Угорщина у лиці прем'єра Орбана, будуть намагатись просувати і через що блокувати продовження руху України до європейської спільноти.
Давайте згадаємо про список країн, які тут Європейська Рада пропонує ухвалити. Саме країни ЄС Так, Україна, Молдова, ще Боснія, Герцеговина, Грузія має отримати статус країни-кандидата.
Україна, Молдова, потім почати розглядати Боснію Герцеговину, Грузія.
Так, що буде з списком цих країн, як швидко вони зможуть наблизитися до ЄС?
Знову ж таки, я думаю, що усе буде залежати від ситуації у світі, тому що наразі ми бачимо, що світ сколихають містечкові такі локальні, але дуже масштабні і дуже криваві конфлікти. Все почалось з України, потім між Ізраїлем та сектором Газою, коли готові долучитись, були заяви від інших країн, що вони готові долучитись проти на стороні сектора Газу проти Ізраїлю. Зараз у Латинській Америці така сама йде накалювання ситуації. Грузія так само в свій час була, скажімо так, епіцентром накалу такої ситуації. Тому, якщо порівнювати Боснію, Герцеговину та Грузію, я б скоріш би сказав, що в Боснії та Герцеговини більше шансів саме через те, що в неї немає такого сусіда, як є у нас або у Грузії, і вони не представляють такого особливого інтересу на рахунок того, що в них або вигідне географічне розположення, або є якісь корисні копалини, за які може вестись якась боротьба.
І наостанок, на вашу думку, яким буде зібрання Ради Європи сьогодні і завтра?
Я думаю, що найзапекліша боротьба буде завтра. Сьогодні будуть, скоріш за все, якісь виступи і кулуарні домовленості, і намагання знайти якийсь вихід. А усе найцікавіше – голосування та прийняття якихось рішень стосовно там, особливо України, це буде завтра. На сьогодні, можливо, ми зможемо побачити якесь рішення стосовно Грузії або Боснії Герцеговини. А ось Україна, я вважаю, що її залишать на останок і будуть якомога довше тримати це, скажімо так, потайки для того, щоб максимально намогтись відстояти свої інтереси. Угорщина зі свого боку, європейське суспільство та Україна зі свого боку.
Артеме, дякую вам за ввімкнення, дякую за те, що знайшли змогу і долучились до ефіру. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.